Словацький прем'єр-міністр Фіцо звинуватив Зеленського у спробі дати хабаря. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я буду говорити про те, як брехня Зеленського допомагає Путіну та його агентурі вже здійснювати велику геополітичну брехню. І, власне, саме оце звинувачення Фіцо, воно якраз і дає можливість дуже гарно, яскраво проілюструвати. Власне, давайте про все по порядку. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що президент України Зеленський нібито запропонував йому хабар в розмірі п'ятсот мільйонів євро з російських активів в обмін на підтримку членства України в НАТО. Про це пише видання «Політіко». Якщо це було сформульовано саме так, то насправді мова йде не про хабар, а про такий собі відкуп, тому що очевидно, що Зеленський грошима з російських активів не може розпоряджатися в особистих інтересах, а мова йшла, умовно кажучи, про передачу чогось Словаччині. Але давайте йдемо далі. Фіцо стверджує, що під час зустрічі з Зеленським на саміті Європейського Союзу вони обговорювали фінансові втрати Словаччини через припинення транзиту російського газу. Дослівно, Фіцо сказав, що після того, як він повідомив Зеленському, що Словаччина може втрачати близько п'ятисот мільйонів євро плати за транзит газу на рік, український президент запитав мене, чи проголосував би я тоді за членство в НАТО, якщо він дасть мені п'ятсот мільйонів євро російських активів. І, звісно, я сказав ніколи. Фіцо заявив журналістам, що пропозиції Зеленського, зроблені за зачиненими дверима, є абсурдними і припустив, що Україна дозволила собі завдати шкоди економіці члена Європейського Союзу. Ми явно стикаємось з газовою кризою завдяки президенту Зеленському, сказав прем'єр Словаччини під час прес-конференції напередодні саміту, не уточнюючи, що має на увазі. Ось така досить цікава новина. І вона дійсно показує таку велику глобальну брехню. Причому в цьому кругообігу брехні одна брехня породжує іншу. Давайте розберемося із фразами про те, що Україна дозволила собі завдати шкоди економіці члена Європейського Союзу. Мова йде про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році нібито не буде транзиту газу. Кажу нібито, тому що там якісь договори підписані, Угорщина якийсь транзит для себе зберегла, транзит тієї самої московської нафти, але вже <laughs> через компанію, яка зареєстрована в Угорщині, що в принципі нічого насправді не міняє. Росія так само продовжує на цьому заробляти. Третій рік повномасштабної війни Росія продовжує постачати енергоносії, заробляти на них гроші. Так, український бюджет також щось отримує за цей транзит, але це ж насправді повний абсурд. І тут акценти, на яких підбирає прем'єр-міністр Фіцо, що Україна дозволила собі завдати шкоди економіці члена Європейського Союзу. Як завдати шкоди? Припинити транзит. Словаччина, значить, повинна чимось це заміняти, і ця вся заміна чи з логістикою, з довшим шляхом, чи кораблі, чи через інші якісь трубопроводи, в сумі завдає збитків п'ятсот мільйонів, тобто півмільярда на рік. І Україна нібито не має права. А тепер йдемо по порядку. Є міжнародне право, яке, в принципі, в теорії мало би ці всі речі регулювати. І ось тут якраз починається найцікавіше. Зокрема, чому всі речі потрібно правильно називати своїми іменами. В нас війна чи в нас не війна? З точки зору здорового глузду, якби очевидно, в нас повномасштабна війна, найбільша з часів Другої світової, кров лиється ріками. А з точки зору правового режиму, у нас війна, у нас введено воєнний стан. Але якщо ми візьмемо Конституцію, то в Конституції згадується стан війни і згадується воєнний стан. Це два різних юридичних поняття. Воєнний стан – це особливий правовий режим, який вводиться, який потрібно було вводити тоді, коли існує хоча б загроза для територіальної цілісності, відповідно до законів України, зокрема до закону про оборону. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році, виходячи із Конституції і із законодавства, виконуючи обов'язки президента Турчинов, повинен був, був зобов'язаний, підкреслюю, це був обов'язок, вводити воєнний стан. Але є воєнний стан, а є стан війни. Стан війни на рівні міжнародного права починає регулюватися різними конвенціями ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Здається, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік перша конвенція. І взагалі там чималий перелік міжнародних нормативно-правових актів, які його регулюють. Зокрема, при стані війни припиняються будь-які відносини із, ну, між воюючими сторонами. Перемовини відбуваються в форматі якраз спілкування як між воюючими сторонами. Тобто, умовно кажучи, перемовники з білими прапорцями десь на нейтральній території зустрічаються. Припиняються дипломатичні відносини, припиняються торговельні відносини і так далі. Це все унормовано міжнародним правом. І Україна, якби ввела стан війни, якби назвала юридично війну війною, то ніякий словацький Фіцо чи словако-московський Фіцо, який, в принципі, відкрито співпрацює з Путіном і цілує його в задницю, не міг би розповідати про те, що Україна завдає шкоди члену Європейського Союзу. Але для чого він каже це? По-перше, стану війни не введено, війна де юре не зафіксовано. Це раз. Два.
Оця вся тяганина а, з інтеграцією в Європейський Союз, вступом в НАТО і так далі. Це, ці речі, до речі, тут ще один акцент. НАТО і Європейський Союз треба розглядати абсолютно окремо. Тому що Європейський Союз нам взагалі не потрібен. Він для нас шкідливий, економічна частина угоди про асоціацію для нас шкідлива, її треба просто читати. В той же час, як НАТО для нас було критично необхідно, особливо до повномасштабної війни. Просто критично необхідно. А нам ці питання завжди сунули пакетом, це треба розуміти. І та ж сама Велика Британія, яка є одним із найбільш чітких і послідовних наших союзників, а, ну, вона ж, вони ж не просто так зробили Брексіт. Далеко не просто так. Там геополітичні приціли там на десятиліття, певні середньострокові плани розроблені. Не просто так вони розуміють, чому Євросоюз вони покинули. З точки зору геополітичної, організація Балто-Чорноморської конфедерації, ну це надзвичайно важливо. Але тепер повернемось до такого маніпулятивного питання. Воєнний стан, стан війни, оголошення війни. Це все насправді три різні речі, абсолютно різні речі. Стан війни – це, по суті, фіксація на міжнародному рівні, з точки зору міжнародного права, того, що ти знаходишся в стані реальної війни. Воєнний стан – це внутрішній правовий режим, який вводиться для того, щоб ну, максимально себе захистити, якщо з'явилася бодай загроза втрати територіальної цілісності, загроза там, існуванню держави і так далі. Що ж таке оголошення війни? Ви знаєте, от приклад такий, от хто живе в приватному будинку, це найбільш яскраво зрозуміло стає. Ти живеш в приватному будинку. Що таке введення воєнного стану? Це ти розумієш, що твій сусід хоче до тебе залізти, віджати там в тебе, не знаю, пару соток землі, там гараж, сарайчик, там ще щось і так далі. Ти оголошуєш на всю вулицю, на всіх там, на всю маленьку там громаду, чи на велику громаду, це вже байдуже, ти оголошуєш, що зараз. Ти просиш всіх своїх друзів, кумів, братів, сватів, збираєш вдома все, що можеш, всі там, не знаю, мисливські рушниці, кулемети, сокири, молотки, цеглини, щоб кидати, там, не знаю, коктейлі Молотова робити і так далі. І кажеш, що як тільки він заходить на твою територію, ти даєш максимальну відсіч, там палиш, знищуєш і так далі. Що таке оголошення війни? Оголошення війни – це от Росія, напавши на Україну, мала оголосити війну з точки зору юридичної. Але вони не оголосили, тому що їм вигідно зберігати ту юридичну шизофренію. І вони, якби оголосили війну, то абсолютно чітко в рамках міжнародного права стали б агресором для всіх. Через те вони збрехали, назвавши це С В О. Але знову ж таки, а влада України в дві тисячі чотирнадцятому році не збрехала, Назвавши фактичну війну АТО, антитерористична операція, і створивши юридичну шизофренію, не ввівши воєнний стан, не оголосивши стану війни. Росія ж з точки зору міжнародної в дві тисячі чотирнадцятому році не стала агресором, попри те, що окупувала, а потім анексувала Крим і підпалила Донбас. Оце, ці юридичні тонкощі, вони надзвичайно важливі. І от одна справа, коли ти в себе вдома максимально обороняєшся, і ти це зафіксував в відповідний спосіб. Інша справа, коли ти напав до сусіда, кажеш, я хочу забрати в нього там сотку землі, сарайчик, гараж і так далі. Оце є оголошення війни. Це принципово різні категорії. Так от, починаючи з того, що в дві тисячі чотирнадцятому році у нас війна не названа війною, не введено воєнний стан, не введено стан війни. Виходячи з того, насправді, і породжена оця шизофренія. Причому ця міжнародно-правова шизофренія Володимиром Зеленським продовжилась і навіть поглибилась. І якщо ви уважно слідкували за новинарним простором, то двадцять четвертого лютого на сайті президента з'явилося його подання про оголошення стану війни. А потім воно кудись зникло. От просто я хазяїн свого слова, захотів дав, захотів забрав. І так, нам дають аргументацію, що стан війни не треба було вводити, тому що європейські партнери дуже попросили, тому що там двадцять другий рік їм не було чим заміщати енергоносії з Московії, їм треба було зберігати транзит. Але навіть у випадку цього транзиту треба було вводити воєнний стан і в форматі воюючих сторін, за участі, там, не знаю, представників Німеччини, США, там ще когось, узгоджувати момент щодо транзиту саме для наших партнерів. Якщо вже так юридично викручувати, це було б можливо. Але цього не було зроблено. Було введено воєнний стан, який всупереч здоровому глузду, всупереч процедурним нормам, постійно зразу в раз продовжується. З точки зору міжнародно-правової кваліфікації, Росія не є чітко встановлена агресором. До речі, з чотирнадцятого по двадцять другий рік, завдяки тому, саме завдяки тому, що ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський не вводили воєнного стану, не оголошували стану війни, Росія не була агресором. Взагалі не була агресором. І Ангела Меркель, канцлер Німеччини, подружка Путіна, яку абсолютно брехливо малювали там великим другом України, вона казала як? Ситуація на Донбасі, ситуація на Сході. Що писала європейська преса? Внутрішній конфлікт. Ну от є там якісь сепаратисти. Знову ж таки, термін сепаратисти – це неправильно. З точки зору юридичної класифікації, сепаратистами були ми, українці, в дев'яносто першому році, коли хотіли відділитися від Радянського Союзу. Шотландці в складі Великої Британії можуть бути сепаратистами.
Навіть каталонці в складі Іспанії можуть бути сепаратистами, бо це окремий етнос, який може хотіти від'єднатися. А у випадку ел ен ер, де ен ер це не сепаратисти, а московські колаборанти. І знову ж таки, з точки зору міжнародної правової кваліфікації, тут дуже чітка вказівка на те, хто є агресором. Тому що очевидно, що Росія все побудувала. І окупацію здійснили зелені чоловічки, і озброєння, і ще багато-багато нюансів. Але що ще є дуже-дуже важливе, з точки зору юридичної логіки, знаєте, от нам постійно розповідають, ну, вас обдурили, Будапештський меморандум, ніхто не виконує, це взагалі не договір, так же ж і написано меморандум, а в самому тексті написано, що передбачаються консультації і все, гарантії безпеки, але ніхто не допомагає і так далі. Це все брехня, повна брехня, яку нам спеціально нав'язують вороги, причому вороги різносторонні. Гарантам вигідно це не виконувати, бо це величезні зобов'язання. Ну, Росії, очевидно, чому вигідно, а владі вигідно саме так говорити для того, щоб прикривати свою злочинну діяльність і злочинну бездіяльність. Підкреслюю, не тільки Зеленському, а й попередникам. Чому? Тому що насправді Будапештський меморандум – це лише один із документів. Той же ж самий Лісабонський протокол, який проходив ратифікацію і так далі, це інший документ. Так звана Віденська конвенція визначає, що є міжнародно-правовим договором, що не є міжнародно-правовим договором. І відповідно до всіх характеристик Будапештський меморандум є міжнародно-правовим договором. Але він не передбачав абсолютно всіх випадків. Він казав, якщо щось стається, то розпочинаються консультації. Що повинна була зробити влада в чотирнадцятому році? І потім Зеленський був зобов'язаний це зробити в дев'ятнадцятому році, але не зробив. Написати дипломатичні ноти країнам-підписантам. Ввести воєнний стан, оголосити стан війни, написати дипломатичні ноти і вимагати. А чому ні? І нехай на рівні консультацій це вже би розжовувалося, розбиралося і так далі. І коли нам говорять, ні, то нічого не варто і так далі. Ви знаєте, для тих всіх критиків, перше, те, що я кажу про Віденську конвенцію, нехай скажуть, чи це договір, чи це не договір. Бо, до прикладу, зрадливі Мінські угоди – це не договір з точки зору міжнародно-правової, між іншим. В той час, як Будапештський меморандум – договір. До речі, є поняття так званих офіційних осіб, екс-офіціо, здається, воно там називається. Ну, так і президенти підписували. Причому президент Сполучених Штатів Америки, зокрема, підписував. Тому це все є така велика брехня, і те, що там воно щось не передбачає, це вже зовсім-зовсім інше питання. Далі кажуть, що от гаранти нас кинули. Знаєте, те, що ніхто не хоче зайвих витрат для себе, і ресурсних, і економічних, і військових, це якби очевидно, і всі слідують своїм інтересам. Але коли мова йде про гарантів Будапештського меморандуму, я, наприклад, точно знаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році, в квітні, Кінець березня, квітень, Велика Британія запитувала Турчинова, чи починаємо ми консультації по Будапештському меморандуму, чи не починаємо. І не почали. І воєнний стан не вводили. Це перше. І друге, якщо гаранти нас кинули, то покажіть, будь ласка, офіційний документ. Тобто Україна як держава, Турчинов, Порошенко, Зеленський, хтось із них звернувся до гарантів, до Великої Британії, до Сполучених Штатів Америки з вимогою розпочати консультації по Будапештському меморандуму і надати Україні допомогу. І ми отримали відмову від Великої Британії чи від Сполучених Штатів Америки. Є такий факт десь в інформаційному просторі? Ой, якась бабка на вулиці, там якісь мегажурналісти написали, що Обама не хотів. Ми зверталися юридично чи не зверталися? Оце є ключове питання. І в цих всіх брехнях, і в цій глобальній брехні, яка є, коли ми взагалі говоримо про так звану юриспруденцію, то ми повинні дуже добре розуміти, наскільки деталі відіграють вкрай важливу роль. Від того, що ти неправильно щось назвав, відбувається дуже тонка, брехлива підміна понять. І ту підміну понять політично шах-, політичні шахраї, геополітичні шахраї, оці всі фарисеї, виродки різних мастей, вони використовують для того, щоб, зокрема, знищувати український народ. Я хочу, щоб ви дуже добре за цими акцентами слідкували. Інша брехня і ілюзія, яка створюється а, в дуже багатьох моментах. Знаєте, право, сама природа права, сама суть права, вона завжди витікає із сили. Право походить із сили. І право працює тільки там, де є сила. І оця вся геополітична правова, міжнародно-правова шизофренія, яка є, і найбільшими жертвами якої стали ми, українці, вона також працює там, де є сила. Путін накопичив сили, напав на нас. Право сильнішого. Нам з допомогою брехливої системи освіту, викривленого світогляду, брехливих медіа, цих псевдоекспертів, всякої московської агентури, олігархічної агентури, всяких грантожерів, соросят, нам створили ілюзію, що от щось десь ви там вирішите правовими методами. І це так смішно, от знаєте, от зараз, до прикладу, частину України завойовує Путін, а частину Зеленський просто пускає з молотка. І коментарі під відео: пишіть петиції. Ага, пишіть петиції, щоб що? Щоб вони припинили робити злочин і самі себе посадили? Чи щоб що? От така підміна понять. Чому ми, українці, безправні на своїй землі? Фактично раби на своїй землі. Чому? Чому нас настільки грабуть? А тому що в нас немає сили. Тому що сила походить із організованості.
І коли є очевидний ворог, такий як Путін і путінська армія, ну тоді якби українці ринулись і так далі. Але якби тоді знищували внутрішнього ворога, який прихований, чи дійшли б ми із ситуації найбільш мотивованої армії світу в двадцять другому році до ситуації, яка є зараз? Чи було б в нас настільки мізерне виробництво? Військове, я маю на увазі. Чи відбувався б тотальний розпродаж України, якби ми це почали змінювати? Чи відбувалося б таке мародерство, розкрадання десятків і сотень мільярдів гривень, про що постійно пишуть журналісти? Там, коли глибоко вкопаєшся в Прозоро, то це, це фантастика, що там твориться. <laughs> Пенсіонери поза вісімдесят років мільйонні замовлення виконують, я про це окремий, окреме відео знімав. Інтерв'ю брав Юлії Глушко, голову директору Народного аудиту. Це ж все взаємопов'язані переплетені речі. Сила походить із організованості. А право працює тільки там, де є сила. І ми, українці, будемо безправні на своїй, не своїй землі, яку зараз Зеленський разом з Порошенком і Вакарчуком пустили з молотка, до того моменту, поки не організовуємось. Саме ми маємо організуватися, а не чекати, що нам підсунуть якогось чергового кандидата, для того, щоб ми організувались так, як потрібно якійсь із ворожих для нас груп. Ось такий в мене коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важливі речі, справді. Отакі акценти і навести отой порядок в головах, оту розруху ліквідувати, яка є в свідомості, яка є в світогляді. Це вкрай важливо. Тому ваша інформаційна підтримка допомагає наводити лад в світогляді українців і формувати хоча б невеликий фрагмент україноцентричного інформаційного простору. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.